За ніч сталася справжня магія. Листочок розділився на два. Розкрився. Було ось так, а стало так. Ха-ха. Я так і думала, воно було зажате в зернятку. Так міцно-міцно, а тепер поступово воно розправляється. І тепер стане так два листочка, а з центру, напевно, почнуть рости вже інші листочки. Ось таким чином. Тут ще, думаю, воно трошечки було прив'явше. Не знаю, чи води замало, чи сонце дуже яскраве. Буде сьогодні стояти в більш захищеному місці. А цей так здивував мене.